Якщо ядерний вибух застав вас у приміщенні, переконайтесь, що в приміщення не потрапляє повітря. Закрийте всі вікна, двері, вентиляційні отвори. Вимкніть кондиціонер та обігрівач. За можливості перейдіть у кімнату, де немає вікон. Залишайтесь в укритті впродовж двадцяти чотирьох годин, якщо органи влади не нададуть інших інструкцій щодо переміщення чи евакуації. Аби не пропустити інструкції, не вимикайте засіб зв'язку. Не їжте і не торкайтесь нічого, що могло зазнати радіоактивного забруднення. Якщо члени вашої сім'ї на момент застосування ядерної зброї були в іншому укритті, вони мають залишатися там, доки не буде дозволу покинути його. Тримайте своїх домашніх тварин усередині укриття. Не вживайте водопровідну воду до отримання відповідного повідомлення про її безпечність. Якщо ядерний вибух застав вас у дорозі, зупиніть автомобіль на безпечній частині дороги. Закрийте всі вікна, двері, люки та будь-які отвори, перекрийте потік повітря ззовні. Прийміть захисну позу. Закрийте голову руками та опустіть лікті на коліна. По можливості прикрийте вуха навушниками. Це захист від баротравми. Прикрийте рот і ніс маскою, тканиною одягу або хусткою. Дихайте через них, поки не опинитесь в укритті. Це має захистити вас від потрапляння радіонуклідів в організм. Після вибуху негайно треба знайти укриття. Головний критерій – хвилинна доступність. Якщо поруч немає спеціально обладнаного сховища, найкраще підійде підвал або центр великих бетонних будівель з мінімальною кількістю вікон та дверей.